Нарешті я можу всіх привітати. Добрий день. На цьому кораблику ми прибули на Бріуні. Це архіпелаг з декілька островів. Є Мала Бріуні, є Велі Бріун. Так і називається цей кораблик. А той, що стоїть ліворуч, це Малий Бріун. Ще є маленькі острова. Це національний парк в Адрії. Відноситься до Кроації, Хорватії. О, Господи. Два дні назад ми вже попробували припаркуватися в місті Фазани, щоб посетити цей національний парк, але ми не знайшли парковки, були свята. І тому сьогодні попробували другий раз. <laughs> І так поспішки вже бігли на корабль, я не змогла вас привітати всечасно. Площа національного парку три тисячі триста дев'яносто п'ять гектарів. Море навкруги дві тисячі шістсот п'ятдесят один гектар. Всі острова, це їх чотирнадцять штук, сімсот сорок три кома три гектари. Довжина узбережжя сорок шість кома вісімдесят два кілометри. І, і, і весь кордон двадцять два дев'яносто три кілометри. Окей. Тут будуть фортифікаційні якісь спорудження, тут будуть якісь розкопки. Можна підійти тут до віли, Бріонка, якась церква буде. А тут води і можна понаблюдати за птахами. А там побачимо по часу. Є тури з гідом, з групою в таких от трейнах. <laughs> Ну, ми від цього відмовились, ми хочемо прогулятися, порухатися трошки. Церква Святого Германія. Готична церква побудована в тисяча чотириста вісімдесят першому році. Дуже гарні фрески. Тож ззаді при вході. Це все не пано, це намальовано на стіні.
п'ятнадцяте століття. Зараз направо diese Fortifikation Утверда. Tegethof. Links noch eine dritte. Неймовірний лавровий ліс. І ці тварини тут були як, як якась казка. Тут спокійно по лісу гуляють фазани. Ми дійшли до цього форту, а тут ці тварини живуть. І вони вже не бояться нікого. На самій території, бо є паркан навкруги. Такий невеличкий, отакий от. Крізь зріють інжир. І є гарні квіти. Купол Віза Піс, базиліка Сант-Марі, Візантійський каструм. Такі грандіозні величезні кіпариси. Це не ліс, це парк. І в часи, в радянські часи, коли тут була Югославія, цей парк був закритий для народу, тому тут <laughs> такі фазани ходять, лісові тварини. Тут гуляло тільки президентство всіх країн, гості, які приїжджали до Тіто.
Грандіозні такі сосни. Може, це і добре, що сьогодні такий вітерець. Зранку був дощик, трошки парить, але я отримую велике задоволення від цього парку, від цієї природи. А звідси я бачу ціле стадо цих лісних тварин і на задньому плані воду. Дуже гарно. Церква Святого Петра, це оця алея. Такі величезні гулки, може дванадцять-тринадцять сантиметрів. Тут стрибає чорний дрозд, такий в мене живе на балконі. Дорога така собі не дуже. Треба дивитись під ноги. Балкон Бельведери. Тепер ми знайшли таку табличку і знаємо, що це таке. Це купель Віза мавзолею, який був побудований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році архітектором Едуардом Крама, який жив до сорок третього року. І тут вся інформація англійською і хорватською мовами. Чуєте ці звуки? Це фазани звуть один одного. Вони наче м'явкають мяу. До церкви Петра ми не дійшли, а до базиліки Святої Марії дійшли і бачимо перші руїни.
Якщо там був вход, то я стою над порталом. Тут, мабуть, була якась арка, колони. Добре, що хоч в такому стані все це існує. І туристам можна сюди приходити і роздивлятися всю цю старовинну обитель. Треба дуже дивитись під ноги. І я дійшла до таблички, яка щось розповідає. Це найстарша християнська будівля з шостого віку, з, з візантійського часу, шостий вік. І до вісімнадцятого віку вона існувала і була декілька разів перебудована. У дев'ятому віці вона була перебудована в романський стиль. І в тринадцятому відноситься ця базиліка до Темплер орден темплерів. Хто там бігає? Якийсь чоловік. Тут був боковий портал. Тут якісь стіни, там якісь проходи.